Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Зараз ми в центрі України, від'їхали трохи від Києва, щоб отримати чудове посвідчення водія. Любительське. Так, ми з міркувань величезної секретності не показуємо лицеву частину, але тут от шістнадцяте друге двадцять четвертого отримано, шістнадцяте друге двадцять шостого дійсне. Перше посвідчення так, на два роки. Любительська категорія. Звісно, я катаюсь на всьому від <laughs> Таврії до Б М П включно, але краще це, звісно, завжди робити з посвідченням водія. Е, але, але це не найкрутіше сьогодні. Найкрутіше те, що вчора, хто слідкує за каналом, знає, мені вчора зателефонували з металоприйомки, кажуть, добре, нам тут півтанка притягнули. Думаю, ого, непогано. Почали ски-, скидати відео, фото, там відеозв'язочок, я подивився. Е, кажу, слухайте, де ви взагалі є? Я би під'їхав, подивився наживо, бо, ну, насправді <laughs> речі, речі запаморочливі. Е, вони мені називають місце, місто, а це місто, в якому ми зараз є. Тобто так, відпустка раз там, ну, на рік. Це моя друга відпустка з дня повномасштабного вторгнення росіян, вбивців, гвалтівників в Україну, окупантів. Друга моя відпустка, ми опиняємося, від'їхали від Києва нормально, опиняємося в цьому місті задля здачі пр-, практики, так, і отримання посвідчення водія. І тут на тобі. Добре, проїдься п'ятнадцять хвилин, подивися, ми тут вже танк ріжемо тими газовими різаками, може вам щось може бути корисне. Все, зараз ми з коханою дружинкою їдемо перекусувати і благополучно з Божою поміччю поїдемо, подивимося, які, що у нас там з танковими частинами, двигунами, гусянками в Україні у лютому двадцять четвертого року. Слава і дяка любому Господу за все. І пам'ятаємо, ну, Маргося, що наша українофілія недостатня.